Всім привіт! Нам сьогодні для роботи знадобиться склянка води і безпечне місце, там, де ми можемо робити певні досвіди. Тобто, ось моя склянка, ось моя ванна кімната, і зараз ми будемо разом з вами працювати. Взяли склянку, можливо, хтось може вийти на вулицю, а я буду в ванні. Включили запис відео і виливаємо воду. В цей час записуємо відео, як ми склянку води виливаємо в нашу ванну або раковину. Головне, щоб було чисто і безпечно для вас. Далі я рекомендую використовувати додаток для відео InShot. Я працюю саме з ним, тому саме зараз я його відкрию. Натискаю нове відео, новий проект і обираю щойно записане разом з вами відео. І буду його зараз переглядати. Отже, що у нас з вами вийшло? Виливаємо воду. Це відео у нас чернетком. Ми намагатимемося використовувати нові ефекти. Вода у нас вийшла, ніби все добре, але тепер ми беремо цей шматочок маленький, записуємо і дублюємо. Для дубльованого шматочка ми використовуємо ефект назад. У зворотньому порядку буде все у нас відбуватися. Далі трошечки налаштовуємо, вирізаємо відео, щоб склеювання відбувалося зручно для нас. Ну, дивіться, як зараз вода потрапляє назад в стакан. Бачите, хоп, і вода опинилася в стакані. Давайте ще раз поглянемо, як це працює. Капельки до стакану повільно. Прибираємо зайве, видаляємо зайве. І ще раз дивимося, тому що все в режимі реального часу. Крапельки до стакану, і стакан набирається водою. Наша склянка повна. Єдине, що нам залишилося зробити, продублювати наші шматочки, щоб у нас виливалася вода і набиралася назад. Таким чином, через дублювання і поступове розташування в правильному порядку наші шматочки, ми маємо вилили воду, набрали, вилили воду І набрали назад. Для свого фінального відео я використаю три рази повторень. На жаль, тут немає циклів, але все ж таки це не програмування. І за кадром я додам ще музику, беру певну музику свого пристрою і викладатиму вам результат готового відео. Спробуйте, будь ласка, зробити відео, де вода буде виливатися і потрапляти назад в склянку. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!